Хвилиночку. Там внизу щось велике. Воу! Він тікає, тікає он туди.
Он там, он там. Я бачу, як воно рухається. Ось він, повзе прямо сюди. Лови його.
Спіймав! Так!
Уху!
Величезні скелі височили, як доісторичні гіганти, а хвилі неймовірної сили розбивалися об нерівне каміння. Під час відпливу південне узбережжя Африки оздоблене невблаганним ландшафтом, що утворювався мільйони років. Проте під час відпливу бурхлива вода відступає, залишаючи за собою заплутані катакомби та відпливні калюжі, які просто кишать життям. Сьогодні ми досліджуємо незайману берегову лінію, відому як Кентон-он-Сі. Чарівне місце, де Південний Атлантичний океан зустрічається з Індійським. І це місце неймовірно красиве. Пісок тут бездоганний, а вода неймовірно тепла. І якщо нам пощастить, сьогодні ми познайомимось з різноманітними істотами з відпливних калюж. Потихеньку починається відплив, і, як завжди, це ідеальний час для пошуку різних тварин. Поки каміння все ще зволожене, означає те, що істотам дуже комфортно, що дає нам шанси їх зловити. Вода, що потрапила в окремі калюжі, була кристально прозорою. Тож, йдучи від калюжі до калюжі, я уважно оглядав кожен виступ та окремі темні закутки. І якщо десь в цих місцях ховається морське чудовисько, я обов'язково його спіймаю. У цій калюжі у нас тут краб невеличкого розміру, а поруч з ним я бачу якусь маленьку рибку. Такі риби доволі часто ховаються у щілинах між каменями. Мені дуже хочеться зловити їх обох, але я краще оберу краба, бо ця калюжа доволі глибока. Воу-воу-воу! А! Так, є, спіймав! Як я його зловив! Мало не вхопив ще й ту рибку. До речі, цей краб не такого вже й маленького розміру. Тільки погляньте. Подивіться на ці чіткі смугасті позначки на його клешнях. Доведеться звернутися до польового довідника, бо я не впевнений, що це за вид. Поки що залишу його тут у сітці. Воу!
Ні.
Ні.
Він втік.
Ну чудово. Я його загубив. Постривайте.
Я зловив рибок, навіть двох. Чудово, ми у грі. Ну що ж, я...
Загубив краба, проте зловив рибок.
До речі, ось і краб. Упіймав. Тепер у мене і краб, і кілька рибок. Здуріти! Секунду, це той самий, якого ми зловили першого разу. Тож я реабілітувався. Ну що ж, друзі, для нас це просто чудово. Погляньте. Іди сюди, друже. Двох зайців одним пострілом. Поки що потримаю краба у сітці, з ним все буде добре. Вони можуть дихати на суші. Тільки погляньте. Це бленії. Вони дуже прикольні, схожі чимось на мулистих стрибунів або ж на вугроподібних риб. Зверніть увагу на подовжену форму тіла. Виглядають наче стіхеєві. Також вони мають доволі довгі плавники, які йдуть уздовж спини. І насправді вони можуть дихати поза водою протягом короткого періоду часу. Тож не переймайтеся, що вони в мене на руці, вони насправді можуть стрибати від калюжі до калюжі, чим вони доволі часто й займаються. О боже, там восьминіг! Усі замріть. Там великий восьминіг, добре.
Упевнений?
На всі сто відсотків. Тож я відпущу краба і спробую спіймати цього восьминога.
Я його бачу.
Замріть усі. Я бачу його щупальця. Маріо, якщо сядеш тут, то, можливо, знімеш його. Цікаво, чи вийде зняти його на GoPro. Він засів прямо у цій маленькій щілині.
Ти його бачиш?
Так. Що ж, я збираюсь зробити наступне. Я поставлю свій сачок ось в цьому місці і спробую налякати його рукою, щоб він потрапив прямо у сітку. Чудова новина в тому, що тут, у Південній Африці, усі види восьминогів безпечні для людей. Бо якби ми були в Австралії, і це був блакитний кільчастий, я б ніколи не намагався зробити щось подібне. Усі восьминоги здатні вкусити, і усі отруйні, але сподіваюся, що цей цього не зробить.
Він утік, утік! Он він, он там! Он, поглянь!
Я бачу, бачу.
Воу, воу, воу!
Ні.
Гей, здається, я його бачу.
Де?
Он там, он там! Він рухається, рухається. Він намагається втекти звідси.
Ось він ось тут.
Зловив?
Є! Так!
Уху!
Чудово, як вам? Моя тактика спрацювала. Обережно вигнав його з його засідки прямо у мій сачок. Тож тепер, друзі, у нас є восьминіг. Вау! Зараз я висаджу його з сітки прямо собі на руку. Сподіваюся, він не вкусить.
Ось так, друже. У них знизу є маленький дзьоб, яким би він міг мене вкусити, але отрута цього виду не смертельна. Перед нами звичайний восьминіг. Вони виростають ще більшими, але буду чесним, це найбільший восьминіг, якого я коли-небудь ловив. І він постійно рухається. Погляньте, показує нам свій характер. Треба, щоб він був спокійним, не хочу, щоб він стрельнув у мене чорнилами. Його забарвлення стає темнішим, але якщо я зроблю ось так, покладу його, і коли він залізе у цю калюжу, де йому безпечно, подивіться на зміну кольору. Буквально за лічені секунди він повністю змінює форму свого тіла і своє забарвлення. Ви знімаєте?
Так.
Чудово, ви можете бачити, як він качає воду через клапани на голові. Буде краще, якщо я триматиму його саме так. Вони хочуть бути прихованими. Вау, зацініть! Він хоче відчувати, ніби він заховався. І так само, як зі зміями, він перелазить з однієї руки на іншу. У восьминогів вісім щупалець, і якщо вони втратять одне, то найкрутіша штука в цих істотах, що вони можуть його відростити. Вау, як же це круто! Неначе велетенський слимак. Добре, покладу його назад у калюжу. Ось так, чудово, тримаю його на місці, але я весь у слизі. До речі, поки я тримаю руки, подивіться, як він просковзне. Я думав, він полізе з-під низу, але ні, він пішов зверху. Коли починається відплив, якщо ці істоти застрягли в доволі мілкій калюжі, то вони роблять ось це. Повзуть від однієї калюжі до іншої. Це неймовірно круто. Один з головних захисних механізмів усіх восьминогів полягає у тому, що вони можуть вистрілювати чорнилами. І це дає їм можливість утекти від хижака і сховатися між скелями або у водах океану. Якщо треба, восьминіг може залишатися поза водою протягом тривалого часу. Та єдина можливість знайти його поза водою – це коли він рухається від калюжі до калюжі. Коли починається відплив, якщо калюжа для восьминога не дуже глибока, він намагається знайти собі трохи глибшу. Тільки погляньте. Це неймовірно круто досліджувати відпливні калюжі Південної Африки. І сьогодні нам вдалося знайти одного слизького, крутого восьминога. Воу! Я Койот Пітерсон, будьте сміливими. Залишайтесь дикими. Зустрінемось наступної пригоди. Добре, час повернути тебе назад. Ну що ж, друже, повертайся у свою калюжу. Коли я відпустив восьминога назад у його водне царство, ми побачили неймовірне видовище. Всесвітньо відому захисну реакцію, чорнила та прискорення. О-хо-хо!
Він пустив чорнило.
І в той момент, коли він зник серед скель, я усвідомив, що ніколи раніше я не бачив так багато різних видів у одній відпливній калюжі.
Цей маленький ізольований біом був золотою жилою незвичних морських істот. І мені неймовірно пощастило, що так багато з них я зміг показати на камеру. Проте у той момент ми зовсім не знали, що пригоди тільки починаються.